Звідки пішло гасло «Слава Україні»? Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття у Львові, Харкові, Києві гуртувалися студентські товариства «Академічна громада», «Січ», «Сокіл». Це була молодь, яка прагнула не тільки вчитися, а й творити майбутнє України. Вони організовували збори, видавали журнали, виходили на демонстрації. У цьому середовищі народжувалися перші національні гасла. «Слава Україні!» лунало з вуст, а у відповідь звучало «Навіки слава» чи «Слава нації!». Такі слова були своєрідним паролем, знаком єдності й відмінності від чужих культур. Згодом ці вигуки підхопили січові стрільці у роки Першої світової, а вже у 1930-40-х ОУН та УПА надали їм остаточної форми. Слава Україні! Героям слава! Витоки гасла саме в студентському середовищі, де воно стало першим символом українського національного руху. А чи знали ви,